Американське видання «Політіко» опублікувало велику статтю про керівника Офісу президента Андрія Єрмака, в якій йдеться про його нібито вплив на політику, політику, причетність до звільнення посадовців та участь в дипломатичних процесах щодо наближення миру. Автори цього матеріалу пишуть, що критики Єрмака називають його безжальним політичним ляльководом, фігурою, навіть рівною президенту Володимиру Зеленському, і говорять про його президентські амбіції. А видання пише, сьогодні Єрмак очолює дипломатичні зусилля України, зокрема намагається знайти підхід до людей президента США Дональда Трампа. Під час переговорів у Стамбулі в травні Єрмак взяв на себе ініціативу, координуючи позиції з союзниками, але уникав прямих дискусій із самими росіянами. Володимир Горковенко, політичний експерт, депутат Київської обласної ради. Слава Україні! Володимире, вітаю вас в ефірі сьогодні.
Героям слава.
З іншого боку, ну, вочевидь, в колег наших було своє бачення, вони писали цей матеріал, там критикувати, не критикувати якось не хочеться, а просто треба зрозуміти появу таких статей, так чи інакше, і досліджень. От на цьому слові я би заакцентувався. Мотив.
Ну, я думаю, просто а, західна преса констатує реальний стан речей в Україні і пояснює, зокрема, розумієте, коли пишуть дуже впливове видання, таке як Politico, The Economist, там, Washington Post, а це означає, що а, ці матеріали прочитає велика кількість людей, і, зокрема, ті люди, які ухвалюють рішення а, у, а, скажімо так, у верхніх щаблях влади.
Так. Угу.
Тому ці статті дуже впливові і, в принципі, можливо, ну, я навіть не виключаю, що ці статті а, можуть бути, скажімо так, простимульовані саме з України, тому що якщо проаналізувати а, різні повідомлення в той ж західній пресі ще на початку цього року, в кінці минулого року, то виходила така зовсім невтішна картина, що команда Дональда Трампа не сильно хотіла спілкуватися саме з Андрієм Єрмаком, тому що, ну, по їхніх уявленні, і вони, в принципі, непогано орієнтуються в українському законодавстві, Андрій Єрмак у системі а, українських владних інституцій і гілок влади, ну, по факту ніхто. От. І, очевидно, можливо, навіть такими публікаціями хтось з України, не буду називати хто, намагається все ж таки пояснити, що ця людина тут вирішує все. Ну, в принципі, констатують факт, який має місце бути.
А, окрім констатації, так чи інакше, ну, як журналісти, вочевидь, свідомо пишуть ці матеріали, я там складно сказати, що там Держдеп, не знаю, чи ще хтось інший взагалі там, знаєте, звертається про написання тих чи інших матеріалів. Але з іншого боку, от що може спонукати до більш прискіпливішого дослідження, так чи інакше, ситуації внутрішньої в Україні, розуміючи, що країна перебуває в такому важливому шляху поступу до членства в Європейському Союзі. Ми постійно застосовуємо слова там та рамки, критерії, кластери і так далі, їх виконання, дотримання, впровадження, реформи. Можна цей список довго продовжувати, пане Володимире.
Ну, розумієте, такі матеріали, вони, скажімо так, вони мають кілька своїх завдань. Це перше, якби вплинути на певну громадську думку і вплинути на думку, зокрема, топ-посадовців, які читають такі видання.
Так.
І а, другий аспект, все ж таки, ну, я повторюся, вони констатують той факт, який має місце бути. Тому що, да, з одного боку є чітка вертикаль, вибудована згідно закону, а є ще неформальна вертикаль. От, скажімо так, цю неформальну вертикаль в даний момент очолює Андрій Єрмак, і, ну, це сигнал про те, що, ну, ви розумієте, з ким потрібно мати справу і з ким вести розмову в Україні. Очевидно, це прямий сигнал для тих людей, які приймають рішення в, ну, у владних кабінетах, і не лише, і не лише в Сполучених Штатах Америки, тому що це ж видання читають по всьому світу.
Mm. Ідемо далі. Рамштайн у нас попереду. З іншого боку, тут так багато активно розмов, знаєте, про Стамбул. Якщо підсумовувати цей тиждень, там вже я не буду концентруватись на заявах президента Сполучених Штатів Америки. Станом на зараз, ну, розуміємо, як Росія знову крутить носом, крутить ще певними речами, я не буду, бо в прямому ефірі. Що вам це нагадує взагалі ця ситуація з підходами країни-терористки, з цими меморандумами непідготовленими і так далі?
Ну, елементарно затягування часу, тому що, скажімо так, вліто входити з якимись переговорами і з якимось результатом, ну, росіянам невигідно. От подивіться на карту Діпстейта, а що їм зараз йти на переговори. От вчора було майже мінус тридцять квадратних кілометрів території, позавчора так само. От, за минулий тиждень майже двісті квадратних кілометрів, це рекорд в цьому році, Украї...
Угу.
росіяни окупували. Тобто вони намагаються забалакати цю тему і, ну, скажімо так, вони ж будуть говорити, так ми ж ведемо переговори. От, але знову ж таки, вести переговори, аби досягнути результату, це одна історія, але вести переговори, аби затягнути ці переговори, це якраз саме про російську позицію. Тобто, ну, іншого варіанту пояснення немає. Дивлячись на карту бойових дій, а і ще й на Сумщину вони трошки зайшли росіяни. Тому, скажімо так, дивлячись по карті бойових дій, росіянам, в принципі, ну, якось досягати якоїсь перемир'я хоча б, ну, скажімо так, в даному етапі не, не сильно вигідно. Ну, тим більше зараз Зеленка з'явилася, вести бойові дії для них стало, ну, якби не лише для них, а стало трош, трошки легше. І тому на літо, я думаю, такий песимістичний прогноз, ніякого досягнення про ніяке перемир'я навряд чи буде.
Цитата: «З нами будуть ті, кого ми називаємо Є три». Це радники з питань безпеки з Німеччини, Франції та Великої Британії. <clears throat> Коли ми були у Лондоні, вони допомогли нам сформувати список умов для України. Вони також будуть там, у Стамбулі. І ми отримаємо зворотній зв'язок саме від них, сказав про це в одному з інтерв'ю спецпосланець Дональда Трампа Кіт Келлог. Тобто радники з питань безпеки Німеччини, Франції та Великої Британії братимуть участь в цих перемо... консультаційних процесах, радше давайте говорити, бо так виглядає це все зараз.
Ну, насправді це радує, тому що з росіяни вести переговори один на один – це якби небезпечно, тому що набрешуть.
Так.
От, навіть незалежно від того, про що домовляться чи не домовляться, вони вийдуть і набрешуть.
Угу.
І тому з росіянами краще вести переговори при свідках. Ну, це, в принципі, доведено ще при Петру Порошенку, який зустрічався із Путіном теж при свідках, тому що зустрічатися один на один, ну, немає сенсу. Ну, краї... ну, збрешуть і дорого не візьмуть. Тому правильна позиція, і так само додатково ще радує, що якщо раптом, ну, українські переговорники виявляться не так підготовленими, аби якимось чином достойно опонувати російським, то присутність дипломатів оцих трьох ядерних держав вселяє надію про те, що вони можуть або підказати, можливо, або щось підкоригувати. Ну, принаймні, це дуже позитивний сигнал.
О, дивіться, як цікаво. Туреччина передала Києву позицію Москви щодо мирних перемовин. Глава турецької М З С Хакан Фідан, він, до речі, прибув до столиці України сьогодні. Вочевидь, з цим документом-меморандумом. Цікаво деталі його, чи опублікують, чи ні, наскільки це все, до речі, буде, і це також моє питання, завуальовано.
Ну, думаю, треба слухати російську сторону. Вони прекрасно свої хотілки е, озвучують в різній формі через своїх пропагандистів, через свої медіа і через своїх там а, говорящих голов на зразок там Лаврова чи Захарову. Тому я думаю, що, можливо, якщо навіть не побачимо якийсь змістовний цілісний документ, якщо то нам доведеться виловлювати їхні пропозиції з уст російської пропаганди.
Цікавий ще момент і тема нашої з вами розмови сьогодні, фактично під завісу. Я цитую зараз. Повідомляємо, що ініційована вами електронна петиція президентові України не відповідає встановленим вимогам. Відтак її оприлюднення не здійснюється. Ще раз нагадаю, це стосується петиції, яку опублікував Ігор Лапін. Як відповідь на цю петицію, от він прочитав таке, тобто цю петицію про аудит, моніторинг, там, люстрацію, як хочете, там більше слів, багато слів тих чи інших можна застосувати, судової системи, так чи інакше пов'язаних людей з паном Портновим, відхилили.
Насправді досить не ну, такі очікувано, але і прогнозовано, але досить небезпечний маневр з Офісу президента, тому що вони посилаються на порушення якихось правил.
Угу.
Але якби було добре, якби вони їх назвали, тому що вимоги до цієї петиції чітко сформовані в законі про доступ до публічної інформації. Вона, ну, там зовсім так, скажімо так, компактно. Це петиції реєструють, коли там немає закликів до повалення конституційного ладу, немає закликів до насильства, ворожнечі, а, там релігійної, етнічної. І ще там є в самому кінці, якщо петиція не посягає на права та свободи людей. Ну, якщо ми відкидаємо всі решта, які пов'язані з порушенням Конституції і такі, ну, знаєш, реально очевидні речі, які, ну, не можуть бути в адекватну людину, а там цього не було цій петиції, тоді залишається останнє речення про порушення, про посягання на порушення прав і свобод людини. Але для того, якщо це, на це посилається, то, очевидно, в цій петиції мав би бути перелік прізвищ. А в перель... а в цій петиції було значно лише одне прізвище а, мертвого Портнова, і вже на нього вже не можна ніяк посягати, на його на права і свободи. І зрештою, там нічого не йшлося про те, щоб якимось чином ам, обмежувати права уже мерця. Там йшло мова про те, що перевірте, будь ласка, призначення, які були здійснені після дев'ятнадцятого року з поданням, можливо, Портнова. Тобто, знаєте, в, ну, насправді все чітко і законно сформульовано, але якби Офіс президента насправді розтлумачив, що саме не відповідає правилам, було б, ну, зрозуміліше. Але в будь-якому випадку це називається приховати, заховати голову в пісок. Мовчанка щодо Портнова від Офісу президента вже надто затягнулася. І вона вже така, знаєте, це вже навіть не театральна пауза, це якось виглядає досить погано. Тому що суспільство так чи інакше, ну, вимагає і хоче почути, а все ж таки, що робив Портнов і як співпрацював з Офісом президента? Чому на нього не накладено санкції, коли є санкції на Портнова з боку Сполучених Штатів Америки? І зрештою, що робив Портнов там перед тим, яким чином він потрапив в Україну і яким чином він зайшов у найбільш охор... найбільш захищений урядовий квартал і потрапив в Офіс президента. Каже, зустрічався навіть з самим президентом. Тобто суспільство хоче знати відповіді, і тому ця петиція насправді, ну, могла би трошки, скажімо так, збавити напругу і дати якусь відповідь про те, що Офісу нічого приховувати. Ми зареєстрували, ви збираєте. Але, розумієте, ну, виходить, скажімо так, трошки підозріло, тому що законних підстав не реєструвати таку петицію, ну, я не бачу. От, а якби це було зроблено, зареєстровано, принаймні, то Офіс, ну, зняв би трошки напругу і сказав би, що а нічого боятися.
Спасибі, Володимире, дякую за ваш час. Володимир Горковенко, політичний експерт, депутат Київської обласної ради, був з нами на прямому.